Ось привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось ще дві новинки прибули в мене до моєї колекції. Зараз я розпакую ось такий гарненький бігліпчик. Подібний на Варшаву, але з бігліп, з великою губою. І ще одна. Як ви думаєте, хто це? Леко Фантастік. Вона чудова, вона просто пречудова. Я побачила її ще здалеку, але не в тому магазині, де я була сьогодні в садовому центрі. Там взагалі вибрати не було що, тільки самі такі, ну, простенькі гібриди. Ті дівчатка в мене ще квітнуть, вже можна їх забирати десь нагору. Немає там ніяких шкідників. Hot Kiss розпустив усі квіточки. І оці блюдечка мені просто, вони неймовірно гарні. Такі блюдця посміхаються. Дуже гарненькі. Ну, а я зараз розпакую ці новиночки і покажу вам їх теж. Ну, от відкрила я ці красуні, відкрила і хочу вам показати зараз. Ну, ось такий, бачите, він красивенний. Такий має, ну, зараз я візьму ось так ближче. Ось подивіться, який він має гарненький, дійсно гарненька, велика така губа. Дуже чіткі, яскраві прожилочки, бачите, ось. І ось такий він красунчик. Ну, тут, я б сказала, не дуже таке щось аж важливе є в нього, <clears throat> в його кореневій. Коренева така собі, я б сказала навіть. Є досить багато корінчиків, але тішить одне, що тут, я б сказала, цей горщик не був политий. Ну, можливо, дуже трошечки. І то, мені здається, він не був политий взагалі, тому що ґрунт всередині, кора така мілка, дуже-дуже сухий. Навіть ось кусочок такого торфу випало звідти зсередини. Я б сказала, що його навіть не поливали. Ну, це добре, тому що пересушені коріння – це набагато краще, ніж би вони були залиті. <clears throat> Давайте подивимося на розеточку, так? Дивіться, розетка має раз, два, три, чотири, вісім молодих, вісім листочків. Тобто складається з 8 листочків. Я сказала, що цій рослинці, напевно, десь, ну, 2 роки, швидше всього. І отут ще є в нас, бачите, маленькі оті фласочні листочки, які тільки-тільки були висаджені вони. Ну, ті, що наросли з фласки. Ну, це ті листочки, оті малесенькі листочки, які рахуються фласочні. Ну, можливо, фласочні вже відійшли, а це оті такі перші листочки. Ну, і після них, звичайно, ось така розеточка наросла. Але що я тут бачу? Якщо ми подивимося ось уважно, ось тут на листочку, бачите, є пляма. Ось вона навіть просвічується на світло. Це грибкова пляма. Тут була, швидше всього, або грибниця, або щось його вкусило, на нього впав сажистий грибок. Але якщо подивитися уважно і на нижній листочок, ось тут, Бачите, ось отут. Тут теж є такі, наче проколи. Можливо, ця рослинка була десь кимось погрижена. Але з зворотньої сторони, ось отут на листочку, зараз я вам покажу ось так, напевно, буде трошки краще видно. Ось отак, бачите, ось воно. Ось. Оці плямочки, це говорить про те, що це грибниця. І, відповідно, ось тут теж таке є, бачите, і от оце теж є грибниця, тому що листок наскрізь. Так, це грибниця, бо тут навіть ще залишилися невистрілені спори. Відповідно, цю рослинку потрібно відділити окремо. Ось оці плями на листочку, це також, бачите, вони на просвіт здаються такі темні, коричневі, ось тут по краю. І це теж говорить про те, що це була тут грибниця. Відповідно, цю рослинку потрібно пролити якимось фунгіцидом, це обов'язково, як щоб себе забезпечити від того, щоб не було розвитку хвороби, тобто, щоб грибок не розвивався надалі. Ось, ну і запобігти тому, щоб рослинка не загинула. Так що ось така знову покажу вам коренева. Тут не дуже, деякі корінчики висохли. Цей повітряний тут обломаний, я бачу, був. Ось тут деякі корінці вже висохли. Тобто ця рослинка була в магазині, напевно, з минулого тижня. Але тішить одне, що тут є, от бачите, в самому горщику, ось тут, оці кінчики, вони ростущі. Тобто рослинка росте, розвивається, і з нею повинно би було все бути добре. Тут є навіть в нас, <clears throat> як ви вже бачите, тут є два квітоноси. І ось на одному квітоносі, ось тут, бачите, ось так, якщо подивитися, ось тут є брунічка. І буде, напевно, ще розгалуження. Так що ось така от красота. Бо тут верхній, як я бачу, ага, тут є ще у нас розгалуження, бачите, ось дивіться. Ось є розгалуження від гілочки, ось воно, ось одне. Ось, і ось друге, ось тут під квіточкою, ось тут є ще одне розгалуження. Ось отак я зроблю зараз, ось так буде добре видно. Ось воно. Ну і, мабуть, наклюнулося ще ось тут третє. Тут крайній самий бутон є обломаний, тобто я думаю, що з нього вже він продовжувати ріст не буде. Ще один бутончик залишився, і на оцьому другому квітоносі є ще два бутончика. Ну і більше я тут не бачу, бо це так якби пустий вже бутон. Бачите, дивіться, він, ну, називається в нас пустий, або як він називається ще глухий, <clears throat> що він не буде розвиватися далі. Тобто це короткі квітоноси, бачите, але вони мають розгалуження. І я думаю, якщо навіть на тих розгалуженнях ще щось виросте, то буде дуже навіть така собі гарненька квіточка. Ну, ось такий от він. Можливо, навіть погано видно. Зараз я постараюся вам перенести ось так. Ось отак. Бачите, набагато краще видно, які ці квіточки. Ось така оця рослиночка. Ось така цікавенька. Ось. Ну і давайте поглянемо на другу. Ну ось, бачите.
Ось так можна гарненько на нього подивитися, який він цікавий. Така велика-велика губа, такі гарні вени. Бачите, в нього такий він венозний. Дуже мені подібний на Варшаву, але бігліпчик. І що хотіла сказати ще, що ціна на нього була всього 10 євро. Бачите, ось. І пише Twin Stem, подвійний, подвійний квітонос. Ну, ось така от. Це знову Нідерланди. Фаленопсис нідерландський. Ось, бачите, паспорт. Номер тільки. Немає написано, що це за рослинка. Тут на горщику немає жодних позначок. Нема жодного штампу, абсолютно нічогісінького. І вона була без горщика. Тобто тільки в такому целофановому пакетику. Ось. Ну і давайте поглянемо на іншу красуню. Ну, буквально на одну хвилиночку хочу відволіктися. І пам'ятаєте кімоно, те, що я купувала колись в тому супермаркеті? І от подивіться, відкрилися ті верхні квіточки. Я казала, відкриються бутончики, швидше всього вони відкриються так само з однієї сторони. <laughs> Бачите, яка в неї мутація. Ось подивіться. Кімоно. І от з одної сторони квіточки закриті, в них права пелюстка. Бачите, подивіться. Бутончик верхній теж відкрився, ось теж в нього права пелюстка. А з цього боку, дивіться, відкрилися ліві пелюстки. Вірніше, там були ліві пелюстки, а тут відкрилася права пелюстка. Тут пробувала відкритися пелюстка, але я її була щось трошки пошкодила. Вона, по-моєму, там, ось там на горі. Бачите, теж відкрила тільки з цього боку пелюстку, ну і трошки не привідкрила ту. Але верхня в неї, подивіться, відкрита тільки тюльпанчиком. Тому що саме верхній бутон відкрився теж пелюсткою з лівого боку прикритою. Ну, ось отака от мутація. Бачите, це тільки на одному квітоносі така мутація. Ну, а ці квіточки з цього боку вже починають відквітати. Вона, бачите, подивіться, скільки часу, досить довго вона квітла. Тому що кімоно дуже-дуже така, я б сказала, така вона вдячна рослинка. І ось оцих три новеньких бутончика, які вони відкрилися, які були ще закриті. Ну, як ви бачите, ось отам ще є якийсь маленький, напевно, буде ще один бутон. Але тут квіточки відкриваються звичайною стандартною квіточкою, бачите? Ось. А ті всі мутовані на тому квітоносі, абсолютно всі квіточки, бачите, дивіться, однакова в них мутація. Ось. Бачите, як цікаво. Отак природа має свої якісь вади. Ось, бачите, подивіться. А тут квіточка ще була одна десь тут знизу. Вона вже відлетіла. І вона була така сама, як оця. Бачите, ось. От пелюстки з іншого боку. Ця ще, ну, можливо, ще відкриється ця пелюстка, а та лишиться закритою. І ось отак вони виглядають. Ну, це кімоно мішане. Є в мене простеньке, є в мене тюльпанчиком, є в мене кімоно метеликом, а це буде така мішана собі.
Теж кімоно, але мікс. Мутація не повністю на цій орхідейці відкрилася. Так що ось таке. Зараз покажу вам новеньку. Ну ось ця рослинка була от в цьому горщику керамічному. Там, до речі, пише, так і пише, наприклад, орхід. Бачите, він пише на самому самій бірочці орхідея в кераміці, тобто в горщику. Але ціна на неї 14 євро. Ну, я швидше всього думаю, що орхідейка сама коштує 4 євро. Ой, 10 євро, а 4 євро ми взяли за горщик. <clears throat> Але цього горщика мені не потрібно. Я не використовую такі горщики для орхідей, тому що вони не прозорі, це по-перше, я не бачу, що робиться з корінцями. Ось, і хочу вам показати, що ж це таке. Подивіться, розеточка досить непогана. Гарненько виглядає, корінчики тут ростущий корінець, я бачу, ось цей присох. Там теж є обломаний корінець, он торчить. Він зломаний повітряний. Ну і дивимося, що ж це таке. Як я вже вам показувала, це Леко Фантастик. Вона дійсно фантастична, вона дуже гарна. Подивіться на ці крапочки. Дуже гарна квіточка, вона не є маленька, вона десь має порядка 7 сантиметрів. Аж хотіла понюхати, аромату немає <laughs> ніякого, бо Леко Фантастик не має аромату. Але знаєте, що мені навело мене на думку? Що ця рослина, напевно, хоче поділитися. Бо бачите, ось звідси, бачите, тут є набубнявіла така якась брунька, наче, і там наче має бути корінець під тим листочком, якщо його зняти, бо листочок, корінчик вийшов, бачите, звідси, ось з цієї пазухи. І, можливо, там що було щось таке, що їй не сподобалося, а можливо, це була пересадка, і вона почала нарощувати молоду рослинку. Якщо навіть зняти з корінцем ось тут, в цьому місці, обрізати ось цю молоденьку розеточку і пересадити, то ця дасть, нижня дасть нам потім дітку. Але я зараз наразі чіпати не буду. Я побачу, як вона поведе себе далі. І ще один такий нюанс, який я тут теж побачила. Бачите, ось ці кусочки огризки. Це огризки від попереднього листочка. Тобто звідси зняли листок. Можливо, той листок почав жовтіти. Можливо, там була якась проблемка в шиї, десь там всередині. Цей листок, бачите, пожовк. Можливо, половина листка пожовкла була. Його зняли, щоб продати рослинку, але вона почала розвиватися, бо корінець, подивіться, як гарно росте корінець в неї тут. Так що я маю надію, що ця рослинка буде жити і все буде з нею добре, бо там теж з шийки, бачите, йде корінець. О, ну там, отам. Ось, ну і дивимося так, тут теж є ось, якщо брати до уваги, то тут було раз, два, три, чотири, ну і тут було теж 4, але один листок зняли. Тобто це теж розеточка, так якби показує на рослинку, яка має десь 2-3 роки.
Залежно, в якій швидкості нарощує рослина листочки, бо деколи листочок один може нарощувати така орхідейка і рік, і два. Деякі орхідеї мають тільки два листочки. Я знаю, що є такий вид шилеріан, які мають тільки два листки, і коли нарощується третій, ну максимум три, якщо нарощується четвертий, тоді вона скидає нижній листочок. Ну, але тут я побачила, що тут є проблема з цією шиєю. Бачите? Тобто я побачила, що тут щось чомусь оця шийка відділилася, вона витягнулася, бачите? І почала ростити корінці от якраз от звідти з тієї пазухи. Так якби з мамки, мамка дала зверху дітку, ну це тільки моє таке бачення, ну це так виглядає наче, так? Що це зовсім два листочки і от шия окремо, бачите, так якби зовсім окремо сформована шийка. Ну, а там всередині матерна рослина. Ну, але хай буде так, як є, я побачу, як вона буде розвиватися, я побачу, як вона буде себе поводити, як вона буде почуватися. Тут, наче листочки, таке враження, що їм не вистачало чи заліза, чи, можливо, якихось мікроелементів, тому що воно мають такі засвічені жовті плямки. Але ще мені, можливо, якийсь авітаміноз, а можливо, вона недоотримала, не було спочатку в неї світла, потім вона отримала його забагато. Ну, все рівно я її залишу, поставлю її на таке місце, щоб вона не торкалася ні жодної рослинки. Можливо, це буде навіть якесь захворювання, ще я не знаю, якого характеру це захворювання. Ось, мушу оприділитися, мушу обов'язково дізнатися, що це таке. Я зроблю такі детальні обстеження її, але мені сподобалися дуже квіточки. Оцей такий цегляний відтінок, такий рожево-пудровий з цегляним відтінком, ну, кораловий, такий темний корал. Дуже гарно виглядає. Ось, якщо я помиляюсь, якщо це не Лекофантастик, напишіть мені, тому що мені здається, що це саме вона. Я її побачила на поличці, от їх було дві, в одної не було зовсім кореневої системи, тобто воно було, але воно було залите, і воно було дуже-дуже вже пошкоджене. Тобто таке, що навіть, я думаю, що воно не живе. Тому я його і не взяла. Взяла цю рослинку, бачите, дуже гарна така собі губка. Такі крапулечки. І подивимося, що в горшку. Тут теж, бачите, в горшечку трішки є водорослів. Тут є досить непогані живі корінчики, як я вже побачила потім пізніше. Але є і неживі корені. Зараз я поверну. Бачите, ось тут є всередині ось отакий гнилий корінець. Ну, можливо, він не дуже гнилий, він, певно, більше досохший. Але тішить єдине, що ось там між пазухами отой корінець ростущий. І дай Боже, що, ну, сподіваюся, що ці корінчики вона зможе наростити, бо тут, бачите, ніби роздвоївся корінець від цього гнилого, наче хоче рости, але побачимо, що з того буде. Знизу ось тут теж є корінець, який, бачите, ніби кінчик ростущий в нього зелений.
Ну і ось тут теж оці два корінчика, бачите, ось тут наче теж показує, наче він ростущий. Але подивимось, що буде далі. Я купила її, не пошкодувала 14 євро, тому що рослинка сама дуже гарна. Вона не є така велика, вона є, бачите, компактна, маленька, така низенька. Я маю на увазі, в неї квітоносик один ось такий закручений, бачите, таким каскадиком буде. Ну, якщо буде собі спадати, буде підростати, буде спадати сюди такою гілочкою, буде дуже гарно виглядати. Ну, а той другий квітонос, він прямо ростущий. Він, мабуть, теж був би закручений, якби його були спустили, дозволили йому закрутитися, але, мабуть, його підкріпили і він рівненький. Але я буду сподіватися, що ця рослинка в мене виживе. Я буду проливати її теж і антистресом, і від грибкових захворювань. До речі, в тому магазині, де я купила, де я сьогодні вам показувала садовий центр, я там купила такі ті дві пляшки. В зелених пляшках, ті такі зелених упаковках, вони для обробки троянд від шкідників і від хворіб теж. Ну і, відповідно, там, напевно, якийсь фунгіцид біологічної дії я попробую примінити на цій орхідеї. Думаю, що їй теж це сподобається. Ну ось, такий маленький огляд на сьогодні. Я вам все розказала, все показала. Купила я такі дві красуні сьогодні. Ось, як я вже сказала, ця коштувала 14 євро, але вона в горщику. І швидше всього, що це оцих 4 євро, це за той керамічний горщик. Там в мене сушаться пелюстки. Пелюстки з троянд я висушую, і потім їх можна розкласти, якщо хочеться розкласти їх десь, можна в вазочки, а можна просто використовувати для ванни. Теж дуже добре запарити водичку і потім в ванну приймати. Ну ось це друга красунечка. Ось, яку я вже помістила ось таку, бачите, скляну колбу. Хай вона постоїть, трошечки вона там має вологи, я дала їй буквально на водички, напевно, я знаю, на сантиметр. Нехай вона трошечки набере вологи і нехай будемо теж за нею спостерігати. Ну, ось такі мої дві красуні. Прибули ще. Я люблю бігліпи, але в мене їх є достатньо багато. Я зараз вирішила трошки призупинитися взагалі в покупці таких орхідей. Я можу купити тільки та, яка дійсно дуже-дуже унікальна, яка дуже чимось відрізняється від інших. У мене десь є Варшава. Варшава точно така сама, от вона така з жилочками, з прожилочками, тільки в неї зовсім інакша губа. А тут губа теж така вся в прожилках, і вона таки має зубчики ось тут, тут і тут, бачите? Такі зубчики вона має по краях, оце мені сподобалося, що вона на губі має оці такі зубки. Ось такі, як, подивіться, ось такі зубчики в неї тут. Досить така гарна квіточка, я б сказала, незвична. Так що ось такі мої дві покупочки. Ну, а я дякую всім за вашу увагу. Якщо сподобалося вам відео, ставте пальчики догори. Якщо не сподобалося, пальчик донизу. Всім дуже дякую і всім пока.